Так. Зібрав два комплекти на головні плаваючі приманки. Буде відповідати Тетра шістдесят п'ять, ні, нуль десять Duel і Vanford двохтисячний. Ось стоїть ось. А ще в мене Shimano Сварка ікс ар нуль сто сімдесят п'ять Intech Tournament свіженький тільки намотав. І шістдесят дев'ята Ханна. Дуже мені подобається ловити Ханною у таких умовах річкових, так як вона така доволі гібка. Взагалі зараз було б дуже добре мати таку палку, як шістсот десятий Yamaha або п'ятдесят восьмий. Ех, зійшов. Окунь був заліковий такий. шістсот десята Yamaha як суперуніверсалка для річок просто клас. п'ятдесят восьмий тубулярний одночасний Тікс Рем, який теж прекрасно відпрацьовує головня за рахунок свого строю. Оріон сімсот два. Блядь, а це щось на окуня не схоже. Блядь, треба відпускати. Блядь, це щось вийшло на течію. Так, треба іти, іти, щоб взяти його, бо, мабуть, не підведу. Бля. На FishUp Віпо. FishUp Віпо спокусився головень. От тобі на. Так. Ну, я розраховував на цього. Розраховував. О, він тіче з молочком. Опа. Такий от головень. Так. Зараз швиденько будемо далі включатися. Да. Головня відцепив, сфотографував. І він відправився. FishUp Віпо, півтора грама е, вольфрам. Замовляв на сайті Посейдон. Е, не кольоровий, спокійний, звичайний колір металу. Так, заходимо знову на переправу.
Ну, звісно, окунь так не тинснув, би як це може зробити головень. Головня взагалі подача була неймовірно сильна. Да, і окунь з течії теж сильна риба. Достатньо такі отакі окунці. А вони упітані. Вони тут жруть мальку. Це моя літня точка. Я її вже відпрацьовую е, з тих пір, як построїли цю таку міні-переправу під час воєнного стану. Ханна мені подобається за рахунок того, що вона, так, треба підтягнути трохи. За рахунок ось так, як вона відпрацьовує рибу. Тобто в неї такий складний строй, я б сказав би. Вона ніби і така доволі чутлива, строга, але тим не менш вона класно працює. Оце великий недостаток шістсот десятого Варіваса мого під саме кущ, який має бути хороший тинць. Проводка доволі е, легка, просто захід такий, один підкид. Е, підкид мінімальний за рахунок того, що я веду проти течії е, приманку, і вона вже сама по собі довго парить. Тут треба дуже чітко підібрати вагу груза. Якщо все-таки поставити десь грамів три, там глибина близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Відповідно, три грама, як не крути, буде дуже швидко. Дивися, знов тичок і збило приманку. М, так. Поставить грам, воно попросту буде парить і не буде абсолютно тримати течію. Це все треба враховувати, якщо ловить в таких місцях. А таких місць на малих річках, я впевнений, що в багатьох кого є багато. Ну і плюс тут треба приловчитися до закиду. Так про що я вів? Та ти дивишся, знов тичок і знов збило. Так, міняємо приманку. Про що я вів? шістсот десятий Варівас. Чутливість я ставлю як однозначно вищу за Ханну. Ну, на покльовці дійсно краще. Можливо, навіть ну, плюс-мінус трохи чутливіше буде і Тетра п'ятдесят п'ять. Clear Blue ні. Clear Blue я не скажу, що він такий сверхчутливий. Ханна буде цікавіше. Ну, один плюс Ханни, вона шикарно відпрацьовує рибу. Жодна палка і стік, вони такі більш коловаті, відповідно, у них не такий стрій. Якщо Варівас такий, опа, не знаю, поставив грам і приманку від Фішапа, Ну, поки що там, де тихіша течія, грам до дна дістає. Веду такими е, підтичками, двойними, тройними, за рахунок того, що це е, пасивна приманка, і вона мене зараз імітує саме кормову базу, саме мальку. Е, ось я підвожу до основної течії. До основної течії взяв такі-то. Опа. Так. Ось такі. І що ми бачимо? Він взяв мою приманку. Ось. А всередині в нього, якщо дістанемо, то. Опа! О, блядь, головні жере, жери тюльку. Ось. Да, блядь, головень. Ось так виходить. Так. Це назад у воду, окуня також. Так, так, помить руки. Ах. Ну, е, покажу приманку поближче. Ось саме із е, такими е, приманками, ну тут не вистачає червоного гачка, як на мене. FishUp. Приманка доволі така еластична, імітує тюльку, червона голівка, як для атаки. Усе так, як я люблю. І в частності я обловлював своїх е, знайомих за рахунок того, що о, вже був хороший покльовон. Був такий потичка. Ну, у мене є кілька годин, щоб прогулятися. Вода спала. Навіть з останніх моїх відео я був, вода кожного разу, ну вже дощі не йдуть десь неділю, і вода помалу починає стухати. Ну, але там передають знову на три дні великі зливи, то може воно знову набереться. В минулому році я тут навіть добив е, судачків. Тобто на глибині там. Але судак був тут у пізній час, близько дев'ятої, дев'ятої двадцяти вже перед. Е, навіть вже сонце сідало, вже доволі таки темніло, і судак тільки виходив. Блін, тички є, але щось не засікається. В гачку я впевнений, це гачок Owner. Я знайшов там один підвид доволі цікавий. Ну і зрозуміло, що камні плюс течія. Чому нуль сто сімдесят п'ять Intech Tournament?
Він не дешевий, мені продав його знайомий. Кажу, він не дешевий, так як можна пошукати за цю ціну, скажімо, ю жи ка апгрейда. Ну, а так я в знайомого, він мені віддав його за дуже таку непогану ціну, чотириста гривень. Я думаю, за чотириста гривень це е, непоганий шнур. Він мені значно більше подобається, ніж Фаворит Арена. Фаворит Арена, бля, вже, мабуть, наполовину вбилася на цих камнях і течії. Тобто занадто швидко вона так здає задній. Так. Ще кілька закидів і я перейду на ось ту сторону, спробую головня. У мене там наплаваючи... Йо-моє. Так, будемо надіятися, що все пройде. Я цей раз промахнувся і кинув на гілки, все, все добре. Так. Щось більше мальку вона не хоче. Ще одна заміна. Так, що я можу поставити? Було б добре поставити твістер. Блін. А воно стоїть на... О, півторачку. Бачу півторачку. І вона... Ні, поставлю півторачку і... Ось цього. Аджерінджера. Якщо він їсть тюльку, значить можу імітувати тюльку. Можна було б поляріса, звичайно, так як я люблю, і його свідчить. Але тут все по феншую. Червоний гачок, червоний е, вольфрамовий ушастик і аджерінджер правильного літнього кольору. Блін, оце вже, мабуть, не спасе мене нічого. Я добре таки ще й не на офсеті. Вау! Вітер, трохи вітер піддув. Мальки дуже багато, вона б'є постійно по шнуру. Так, ще закид. Зразу врахування на вітер, щоб трохи віднесло подалі.
Ну, здається, що активний окунь закін... Ні, був тичок знов. Тобто він є, але його небагато. Так, а ну там. Щоб більш якісно обловити це місце з окунем, я стану ось там, перейду і буду туди е- на стрім сплавляти воблер. Е, копію якогось ріджа. Було б класно Strike Pro Midge під мальку, він непогано. У мене оригінальний був Ridge тридцять п'ятий тонучий, але його, на жаль, відгризли дрібні щучки. А, поки не відновив я запас. Ех, був дуже чудово тичок. Блін. Знов була супер подача така. Опа. Треба ближче до берега кидати. Я не можу ближче до берега, бо мені мішають гілки. Так, спробую рівномірку. Або, або щоб його завести, спробувати е, твічом Поляріса. Так, з основної струї він не бере. Також. Твіч Поляріса це дуже добре заводить рибу. О, закинув так, як має бути. Так. Зараз. Йо-моє. Ви подивіться, скільки тут мальки. Йошкарла. Малька виходить на перекат і навіть не боїться мене. Так. Тепер дуже тихо, максимально тихо, супер тихо. Поправляємо приманку. Це личинки від Crazy Fish в нуль сімдесят п'ять, червоний гачок. І це буде зараз спроба знов добрати Головнів. Мене вже було тут. Та ти дивися. Треба буде убрати. О, такий чималий гравій. чотириста п'ятсот головень йшов. І перший раз щось скинуло Ванфорд. Ну нічого, все в порядку. Блін, жахливий закид. Поправить. Через те, що можемо закинути, буде покльовка. Приманка не поправлена, гачок погано видно. Блін, дивися. Був вихід. Виход. Ай. Салака, навіть не турбуй мене. Головень стоїть в самих нетрях. Та ти дивись, тут щось також ганяє. А ну там як? Тоже салака. Головні щось не в ударі сьогодні. Ну нічого. У мене ще є запас часу. Ні. Треба, щоб була покльовка з першого закиду. З першого закиду немає. Ох, я побачив кілька штук. Стоять майже біля самого. Ти мене переслідуєш? Я бачив головнів, клюнув ти. Ну, головень. Так, саме головне перевірка фрикціону, навіть ще чуть-чуть. Із-за того, що нуль десять, нуль. Оп, підійшов. Давай, давай, ви ж ідете табуном, я вас бачу. Просто за приманку йдуть. Результату нуль. Так, можливо, вони коливалку захочуть. Що, можливо, зараз ще зіграємо.
Давай, я ж вас бачу, вас же там достатньо в кількості ви стоїте. Що не так? Ох, тільки десь за пів кіла пройшов. Просто пройшов, іде на мене. Так. Заміна. Швиденько. Зараз. Давай, Джекал Тіаро. Можливо, хто знає, де знайти Джекал Тіаро в кольорі олівка, я буду дуже вдячний. Чи його ще хакі називають. Він просто в моїх умовах був супер топовий. нуль цілих сім десятих грама. І такий то колір. Буду дуже вдячний. Угу. Поки що Джекал Тіаро тільки добре грає. О, щось одне тикнуло, але я не впевнений, що це був головень. Бля. Все, вітра, нема. Так, ще одна заміна для спокою, так. Іди сюди. Я знаю, що ти можеш показати клас. Це та сама е- Crazy Fish личинка, але в більшому кольорі. Ой, в більшому розмірі, не кольорі. О, блін, зразу чіткий головень до неї підійшов.
Блядь, їх там стоїть просто неймовірна кількість. Табуни. Немає ефекту неочікуваності. Вони вже бачили, як воно приземлялось. Якщо головень бачить, як воно кілька разів падає, то можна забути про головня. Головень має взяти з, з першого закиду, з підходу. Це не весняний головень, як в кінці квітня, в травні, коли він може взяти і на проводку, як хочеш. Йоу! Блін! От тобі на! Я його навіть візуально побачив, просто машина була. Так, і куди ти попав? Бляха, чіткий був. Я не зрозумів, що сталося, побачив хвилю, думав, що воно підходить. А оказується, вже він схопив, і ця хвиля була головень, який вже схопив мою приманку. Я його невчасно підсік. Ну, як я сказав, другої такої можливості не буде. Ось все вже. Йде головень, він розвернувся і пішов. Він має взяти з першого закиду. У вас є один закид і одна можливість для підсічки. Це при ловлі такого головня від трьохсот грамів у моїх умовах. Оп, знову вихід. Бляха, засасує в трубу. Та що б йому це є? Оце, тільки хотів сказати, помилка, треба поправити мені ось приманку, щоб гачок був більш рівніший. Не поправив. Ну, просрав рибу, що сказати. Все. У нього була можливість. Є, звісно, випадки, що там головень добирають. Ну, зараз переді мною я візуально бачу такі головні червонопері здорові. Ну, вони не беруть. Можливо, вони були активніші, коли перший раз я кидав. Можливо, якби це був живий кущ, о, то там взагалі апарат сімсот-вісімсот грамів.
Вони збилися в табун, їх там кілька штук. На течії стоїть неймовірна кількість всякого різного головня. Так. Ще раз закид сюди. Дрібний головень. Так. Переход сюди, де я хотів. Спробую добрати його. Ні, на малу приманку він навіть не подивився. Велика, видно, створює більше плюх. Він до неї підходить. Закид в інші місця хороші я не докидаю, на жаль. Цим розміром. Бля, але такий головень десь пів кіла сімсот грам. Зараз такі заросли. Ще ладно, місяць назад, коли все чисто було, нуль десять дуел, блядь, треба буде максимальну удачу, плюс заходить у воду, щоб його дістати, якщо він не порве. Сука, він навіть не цікавиться, на велику він хоча б під... Я бачу камеру, я думаю, більше всього не видно. Но він навіть не цікавиться. Все. Треба, треба переходити. Оп, вихід головня був. Дав точці перепочити і зразу з першого закиду. Він це літній головень вже. Це вже він десь буде з середини серпня більш активніше, зможе нормально брати і атакувати. А зараз він тільки тикає. Перехід. Робимо перехід.